Привіт, мій Детройт, привіт, мій маленький Готем. Ми продовжуємо говорити про філософську думку у нашій постійній рубриці «Філософський інсайт». У попередньому відео ви могли почути про стоїцизм. Це для мене одна з найголовніших взагалі філософських думок. Дуже підходить для вільних людей, дуже підходить для саме чоловічої філософії. І основні принципи, ну, чому я розділив його на дві частини, це відео, тому що у кожній філософській думці, якщо її правильно розбирати, то у кожній філософській думці, у кожній філософській школі є три напрямки вивчення. Це логіка філософів, це фізика філософів і це етика філософів. Тобто, як філософи сприймають цей мір, так як ця філософська думка сприймає цей мір. Це логіка. Далі фізика – це як вони бачать світ, так? Тобто які фізичні закони, з якими вони згодні, з якими ні. Наприклад, дуже багато філософських трактатів було видано з там зоології, з астрономії, також таких з научних, кожен філософ писав про якісь тогочаснішні научні події і як він бачив цей світ. Це фізика. Так, і етика, тобто ціль, головна ціль, головна мета тієї чи іншої філософської школи. Розбираючи інші філософські напрямки, там, коли ми розбирали з вами кіників, чи коли ми розбирали з вами епікурейців, чи коли ми розбирали з вами цих сократистів, чи платоністів, чи академію Арістотеля, то ми взагалом дивилися на всю філософську думку, тобто як вона може, в якому плані вона може бути нам корисна. У стоїків я би хотів розділити це відео. Перше відео було про все ж таки історичний контекст філософської думки, саме стоїцизму. Цим відео я хочу більш детально розкрити кожен пункт філософської думки з логіки, з фізики та з етики стоїків. Давайте перейдемо спочатку до логіки стоїцизму. Перший закон логіки стоїків звучить наступним чином. Впевненість у визначеності знань. Тобто у кожному своєму знанні ви повинні бути впевнені. Те, що ми знаємо, дійсно воно має місце, тому що воно існує, тому що ми в це віримо. Який же критерій визначеності знань є у стоїків? Це розум. Розум, який постійно потрібно оновлювати та підтримувати у, так мовити, свіжому вигляді. Потрібно підтримувати розум завдяки знанням. Це філософія стоїків, це логіка, це перший закон логіки стоїків. Знову ж таки, культ знань переслідується з філософами стоїків. Ясний розум завжди вкаже тобі, що є істинним, а що ні. Далі. Світ абсолютно, другий закон, світ абсолютно матеріальний. Стоїки не розрізняють світ на духовний і матеріальний, все є матерія, навіть Бог. Пам'ятаєте, з минулого відео ми казали, що Бог для стоїків – це вогонь. Це вогонь або Вогонь руйнувань або вогонь знань, тобто такої созидательний в русском языке слово, так, вогонь, який щось створює, та вогонь, який щось руйнує. Так от, навіть вогонь – це є матерія, а значить Бог – це є матерія. Третій закон. Усе в цьому світі випромінює імпульси. Тобто, коли ми розуміємо, що світ для стоїків матеріальний, вони кажуть, що вся матерія, починаючи з вогню, так, божественного, вся матерія, вона випромінює імпульси, включаючи Бога. Але людина сама повинна своїм логосом, чому називається саме закони логіки, так, логос, розум повинен давати згоду на прийняття того або іншого імпульсу від матерії, або відхиляти цей імпульс. Тобто ви самі своїм розумом, якщо ви його підтримуєте в постійному такому нормальному стані, здоровому стані, якщо він у вас ясний, якщо ви його розвиваєте, то розум сам вам вкаже, що є істинне, що потрібно приймати, який імпульс від якої матерії, а яке потрібно відхиляти. Пізніше в релігії це назвуть помисл, тобто злой умисел, да, злой помисел. Може спокушати їжа, може спокушати влада, майно, жінки, але ти сам повинен володіти своїми почуттями. Грубо кажучи, ти сам визначаєш, які імпульси ти повинен запускати до себе. До речі, говорячи науковою мовою, клітини нашого організму, всі клітини нашого організму мають рецептори, їх дуже багато, і кожен рецептор як ключ і замок. Тобто, коли як замок, до нього коли підходить правильний ключ, тоді він відкривається і запускає, наприклад, якусь харчову речовину до самої клітки, до самої клітини. І до кожного замку потрібен свій ключ. Тобто кожен рецептор, він підходить тільки до свого ключа. Ідея стоїків дуже проста. Ви як рецептор визначаєте, чи відкриватись, чи ні, запускати у вашу клітину, у клітину вашого ментального організму імпульс від матерії чи ні. Тому критерії для розуму є критерії стоїчні, критерії розуму, ясного та правильного. Це воля, це розсуд, це ясність думки і це почуття. Ви самі повинні визначити, що є добре і що є погано. Ніде це не буде прописано. Для стоїків є закони людські, загальні закони людські, їх не можна прописати, і кожна людина повинна їх дотримуватися, виходячи з вашого внутрішнього досвіду. Стоїки, особливо ранні, ми, до речі, у попередньому відео, в першій частині про стоїків, ми говорили, що є стоя рання, є стоя середня, є стоя пізня. Так? Це одне з таких єдиних вчень філософських, яке так динамічно розвивається, що його можна поділити на три оці категорії. Стоїки, особливо ранні, дуже полюбляли придумувати нові слова. Одне з таких слів грецькою проноя, по-грецьки це перекладається як промисел, так, або промисел. Кожній людині дан божественний імпульс. А промисел, оцей проноя, це абсолютне підпорядкування божественному задуму. Все визначено одного разу і назавжди мудрим божественним початком, вогнем. Ось так і виглядає логіка стоїків. Фізика стоїцизму прямо пов'язана також з культом вогню. Я вам говорив, що сьогодні ми будемо дуже багато говорити про вогонь, тому що у стоїків навіть культ знань, він перетікав у культ вогню. Знання – це вогонь, це вогонь просвітництва. Світ починається і завершується у вогні. Саме так стоїки бачили фізику цього світу. Пульсуючому циклічному явищі. І саме у вогні світ повертається до Бога, бо Бог – це і є вогонь. Таке слово, як експірозіс, класична стоїчна модель, за якою світ повністю спалюється у вогні. Це постійно присутнє навіть у християнстві Нового Заповіту. У Євангелії від Луки 12:49 звучить така фраза: «Вогонь я прийшов принести вам на землю, і якби мені бажало, щоб він вже запалився». Це казав Бог. Це абсолютно стоїчні речі. Але спалитись у вогні для стоїків не означає перетворитися в абсолютно ніщо. Ні. Світ повертається у вогонь, бо Бог – це вогонь. Ідея циклічного створення і руйнування світу вперше прозвучала від філософів-стоїків. До речі, цікаво, що для стоїцизму світ руйнується не тому, що він якийсь там поганий чи неправильно якось щось людина робить, але тому, що все, що народилося у часі, повинно завершитися. Це законний процес. Так само, як людина народжується і помирає, як будь-яка річ, створена тією ж самою людиною, руйнується з часом, так, вона корозії піддається і так далі. Так само і світ. Він руйнується, але повертається з народженого вогню у те, що він... Тобто вони казали, стоїки казали, особливо Зенон, був Сократ, був Платон, світ зруйнується і буде новий Сократ і новий Платон. Чому це дуже важливо в нашому сьогоднішньому відео? Ось один із головних стоїчних уявлень. Людина перебуває у розумному світі, тобто все, що в світі происходить, воно розумне. Їй не потрібно з нього виходити, лише залишатися просто такою ж розумною, як цей світ. Ось як вони сприймають. Приймати лише те, що є у тобі самому, те, що для тебе природньо, і не приймати того, що в тебе немає. Ще один фізичний закон стоїків – це збурення душі, хвороба, називається патія, також грецьке слово. Так? Людина не повинна виявляти ці збурення, вона повинна бути абсолютно спокійною при будь-яких хвилях оточуючого середовища. Викликам, що йдуть від створюючого вогню, так, від вогню, який щось створює, вона повинна ставитися зі спокійною радістю. А відкидається те, що вогонь руйнує, це все людиною відкидається. Ось як виглядає фізика стоїків. Все перетворюється і все руйнується вогнем. І нарешті найголовніше – це етика стоїцизму. Яка ціль стоїцизму для нас, як просвітницьких людей? Так, є мета. У кожної, для стоїків, у кожної людини є мета. Мета – це досягнення не насолоди, як говорили, наприклад, кініки, так, до стоїків. Мета – це досягнення щастя. Стоїки не стверджували, що зло – це звичайне буттєве явище. Ні, зло для стоїків – це тимчасове явище, тому що все з часом минає. І будь-яке зло, воно пов'язано тільки з самою людиною. Людина повинна бути тим, ким вона є. Дехто говорив ще поетичніше зі стоїків. У кожного є свій тон, як в музиці. Якщо людина не живе розумно, не слідує своєму тону, то вона опускається до рівня тварини, а іноді навіть рівня рослини. Чиста стоїчна фраза «він живе як тварина», він поводиться як тварина. Оцей руйнуючий вогонь заволодів людиною, що зовнішньо він виглядає як тварина, або ще найгірше як рослина. Ще одна етика для стоїків. Що таке найвище добро? Найвище добро для стоїків – це чеснота. Лише мудрий може бути щасливий. Зовнішні речі, здоров'я, багатство, слава не надають до щастя жодного атома. Коротке або довге життя – це абсолютно неважливо, воно все одно завершиться. Прийде руйнуючий вогонь і забере в тебе життя. Але є об'єктивні значення, які мають дуже серйозні наслідки для людей. Один із послідовників, до речі, стоїцизму Хрисип говорив: жити відповідно до свідомості, не робити нічого, що забороняє загальний людський закон, це і є правильне життя. Інший стоїк, Діоген Вавилонський, говорив: жити розумно, вибираючи або відмовляючи від речей згідно з природою, це і є правильно. Головні цілі для стоїка – це зростання життя і зростання розуму. Коли людина народжується, коли світ розростається, коли у світі відбувається зростання блага, оцього щастя, так, це означає, що світ рухається правильно. Зростання розуму – це постійний процес. Ніколи не припиняй навчатися до останньої хвилини свого життя. Не лише якимось практичним речам потрібно навчатися, ні, хоча їм також.
Постійно вчитися розрізняти в собі справжні логоси від хибних. Оце і є основне навчання. А щоб правильно їх розрізняти, повинно вивчати і практичні речі також. Людина має бути повністю байдужа до добра і зла, яке знаходиться поза нею. Тобто вона повинна відчувати у собі руйнуючий чи створюючий вогонь. Зовнішнє зло і добро, воно проходить поза нею. Щодо політики, лиха, війни, катаклізмів, людина внутрішня повинна бути байдужою, абсолютно. Але зовні для зовнішнього світу вона повинна виконувати свій обов'язок. Наприклад, якщо це землетрус, людина повинна допомагати постраждалим, витягувати їх з-під уламків. Якщо він політик, він повинен уникати війн, бідності, руйнувань, тому що це все руйнуючий вогонь. За ним не потрібно слідувати. Слідувати потрібно і робити ті речі потрібно, які будуть приводити до зростання цього світу, зростання знань, зростання щастя. Такого політика, наприклад, як Путін, не пустили б навіть на поріг давньої історії, так як і він обрав шлях руйнівного вогню. Це стосується, до речі, не лише Путіна, будь-який диктатор. Ми з вами виясняли на перших відео, що диктатор – це раб, так? І у кінцевому підсумку цей вогонь, руйнуючи, знищить і його самого. Стоїк повинен робити все, щоб життя зростало і розум також зростав. Це основна така ціль стоїцизму. Дії, узгоджені з твоїм розумом, відповідні природі, це морально досконалі. Вони морально досконалі. Це і є твій обов'язок. Обов'язок – це дуже, до речі, дуже важлива і нова категорія в грецькій філософії. Ні Платон, ні Аристотель, ні Сократ не говорили про обов'язок. Ну, тобто обов'язок був там перед державою, перед сім'єю, але його не возводили в абсолют так, як це зробили стоїки. Вони першими це зробили, і тому ця філософія так почала панувати у Римській імперії. З'явився обов'язок. Перед ким же цей обов'язок? Перед тим самим вогнем Творця, вогнем Прометея. Але це і обов'язок перед усіма людьми, які знаходяться на землі, близькими і далекими. Немає такої людини, якій ти щось не зобов'язаний. В Європі, до речі, в основному вже втрачається поняття обов'язку. Останній лідер, який говорив про обов'язок, був минулого сторіччя Шарль де Голль. І навіть в його розумінні обов'язок втрачається. Це він говорив про європейський обов'язок, але не про людський обов'язок. Ніхто вже не знає, що це таке. Ми загубили, на жаль, ми загубили це поняття обов'язок перед людством. Хоча, якщо, наприклад, в якійсь Руанді трапляється землетрус, або якщо якісь бойові дії в іншій країні і гибнуть прості громадяни, не воєнні, так, то в першу чергу саме західна цивілізація приходить на допомогу. Прості люди, які мчать до Руанди або до землетрусу в Таїланді, або в Японії, або на бойові дії, на війну в Україні, вони йдуть допомагати саме з західною цивілізацією. Західна цивілізація, вона ще прості громадяни, вони не втратили оцей тон розуміти неосознано, що таке обов'язок перед людиною. Якщо це людина, яка проживає на іншому кінці земного шару, то ти все одно повинен їй допомогти, тому що вона в небезпеці знаходиться. І ти як людина, і вона людина, в тебе є перед нею обов'язок. Не перед державою, не перед Європейським Союзом, не перед, я не знаю, сюзереном своїм, так, не перед батьками. Перед будь-якою людиною в тебе є один і той же обов'язок. Якщо вона потрапила в біду, і ти можеш їй допомогти, ти можеш на це вплинути, то ти будеш мчатися з іншого кінця світу, щоб допомогти, щоб просто дістати з-під завалів або привезти гуманітарку. Оце прояв громадянського такого обов'язку. Насамперед, це не громадянський обов'язок, це людський обов'язок. І для стоїків він дуже важливий. Неважливо, як називається твоя країна, неважливо, якої ти раси, неважливо, яких ти політичних поглядів. Якщо ти людина, в мене є перед тобою обов'язок. Якщо я можу зробити твоє життя краще, я маю його зробити краще. Ось так думали стоїки. Все, що стосується зростання та все, що стосується створення якогось щось нового, так, створення нового щастя, допомоги в зберіганні цього щастя, воно на нього повинно впливати, якщо ти можеш це зробити. Головні блага для стоїків, що також стосуються їх етики, це мужність, це гідність, це справедливість і мудрість. Це чотири головні категорії є рівними як для царя, так і для раба. Це стоїчна рівність, яку підтверджує дуже традиційний факт. Стоїчний імператор Марк Аврелій вчиться у раба стоїка Епіктета. Основні злидні стоїцизму – це страх, незадоволення, жадібність і невмірне задоволення. Усі достоїнства і слабкості людини проявляються не всередині людини, а у її зовнішньому житті, хоча вони виникають всередині нас. Тобто зло, яке ви бачите ззовні, це в першу чергу зло, яке виникло внутрішньо у людини. Внутрішньо людина вибрала руйнуючий вогонь, і ззовні вона починає все руйнувати. Ви знаєте, який приклад найкраще зараз до нас підходить. Так? Луцій Сенека, до речі, стоїк Луцій Сенека, один із самих популярних стоїків, говорив про це так, про це зло. Той, хто жорстокий назовні, спочатку жорстокий до самого себе. Хто милосердний і добрий до себе, той також добрий ззовні. Стоїк повинен жити у суспільстві, виконувати свої обов'язки перед родиною та містом і виявляти доброчесність. При цьому він повинен уникати пристрастей та льодяної байдужості щодо світу. До речі, дуже часто кажуть сучасні профани, якими я являюся, але я так не вважаю про стоїцизм, що стоїцизм – це дуже байдужа філософія, тобто повинна бути байдужа. Насамперед, це помилка. Філософська думка до стоїцизму це кінізм та епікурейці, ось оце була байдужість і равнодушие, так, таке є слово російське. Так от, у стоїцизмі навпаки, ти не повинен бути холодно байдужим, але ти не повинен і емоціонально, тобто ти повинен тримати оцей баланс. Так? Пізні стоїки навіть говорили дуже поетично: людина – це не застужене озеро або безглузде штормове море. Душа повинна бути спокійним морем, яке блищить в променях сонця. Тобто вони сприймають внутрішньо, ти повинен сприймати зовнішній світ однаково, неважливо, незважаючи на те, злий він до тебе чи навпаки добре. Ось у чому полягає філософська думка стоїцизму, який довгий час був душею Римської імперії. Саме за часів переважання стоїцизму виникло римське право. Саме на основі стоїцизму виникло римське право, тому його до сих пір це вчення стоїцизму вивчають в європейських університетах. Хочете завершити філософську думку стоїцизму, її вивчення. Я сподіваюся, вам було цікаво. Хто не бачив першу частину цього відео, обов'язково передивіться, тому що це одна цільна картина, яка складається з двох частин. Так от, хочеться завершити, підвести підсумок стоїцизму словами Сенеки з його 12-го діалогу. Куди б ми не були вигнані, дві речі йдуть за нами. Наша доля на зірковому небі над нами і наша праведна душа у моральних прагненнях нашого серця. Це дарунок від творючого вогню, створившого великий всесвіт. Цей вогонь ми називаємо Богом, іноді безтілесним розумом, іноді божественним духом, який надає кожній речі божественний тон. Обов'язково пишіть свої коментарі, обов'язково пишіть, чи заскучали ви під час цього відео, і напишіть вашу думку на рахунок стоїцизму. Взяли б ви для себе щось корисне у реальну свою сучасне життя. До нових зустрічей у філософському інсайті.